Дзьобик. Подорож до Австралії. Пригоди з Максом. Сьогодні паровозик Дзьобик мчить до найвіддаленішого куточка світу, до краю червоних пустель, зелених лісів і дивовижних істот. Ласкаво просимо до Австралії, континенту пригод, унікальних тварин і стародавньої культури.
Ого, це ж справжній буш, а там ті пляжі. Невже я вже в Австралії? Я так давно мріяв тут побувати.
Гдай, друже, я Макс, місцевий кенгуру і провідник цього краю. Хочеш? Покажу тобі найцікавіші місця нашої Австралії.
Так, я хочу побачити все: коал пустелі і навіть качкодзьоба.
А ви знали, що Австралія – єдиний континент, на якому мешкають лише унікальні види тварин? Більше вісімдесяти відсотків з них не зустрічаються ніде у світі.
Австралія – це не лише пустелі. Дивись навколо. Ми зараз у справжньому буші.
Буш, а що це таке?
Буш – це дикі простори з евкаліптовими деревами, чагарниками і тваринами, яких більше ніде не знайдеш.
Ух ти, а це що він на дереві сидить?
О, це коала. Вони майже весь день сплять і їдять тільки листя евкаліптів.
А ви знали, що коали сплять до двадцяти годин на добу? Їхній улюблений смаколик – саме евкаліптове листя, яке для більшості тварин отруйне. Залишивши зелені евкаліпти позаду, Дзьобик і Макс вирушили далі. Перед ними розкинувся зовсім інший краєвид – розпечена червона земля, безмежні простори й спека, що вібрує в повітрі. Це був Аутбек, серце Австралії.
А де всі дерева і чому все таке червоне?
Тут усе інакше. Земля схожа на Марс, а вдень так жарко, що навіть мій капелюх не рятує. Але якщо придивитись, Аутбек живий. Просто по-своєму.
Я тепер розумію, чому ти трохи підсмажений.
Аутбек займає понад сімдесят відсотків території Австралії. Тут майже немає людей, зате живуть унікальні істоти – ехидни, ящірки і навіть птах, схожий на павича, лірохвіст. Це місце суворе, але надзвичайно цікаве для тих, хто не боїться подивитися глибше.
Дзьобик і Макс побачили ще кількох тварин, що заховалися в тіні дерев. А чи знаєш ти, хто з них живе високо в евкаліптовому лісі?
Обережно! Тут можна зустріти дуже сонного мешканця, який ніколи не поспішає.
Хто живе в евкаліптах і майже весь день спить? Коала, кенгуру, акула. Правильно, це коала. Вона проводить на деревах майже все життя. Їсть, спить і навіть відпочиває на гілках. Дзьобик і Макс заглибились у спекотний буш. Навколо тиша, тільки вітер шелестить у сухих травах, аж раптом невеличке ворушіння в піску.
Ой, щось рухається біля куща. Це, це не крокодил?
Ага, ні, це наш місцевий герой Вомбат. Він трохи сором'язливий, але дуже милий. Любить рити нори й спати цілий день.
Він такий круглий і пухнастий, але чого він копає землю?
Вомбати будують справжні тунелі під землею. Там вони ховаються від спеки і відпочивають.
А ви знали, що вомбати – єдині тварини у світі, в яких квадратні какашки? Це допомагає їм мітити територію, і вони не скочуються з пагорбів. Подолавши кілька кілометрів бушем, Дзьобик і Макс наблизились до чогось величного. Просто посеред пустелі височіла величезна кам'яна гора кольору заходу сонця. Це була Улуру, священна гора австралійських аборигенів.
Вау, вона така велика і така тиха.
Це особливе місце. Тут не шумлять, не бігають, не сміються вголос. Місцеві аборигени вірять, що в цій горі живе дух землі.
Я ніколи не бачив нічого подібного, вона мовчить, але ніби щось говорить.
Гора Улуру – один із головних символів Австралії. Вона змінює колір у різні пори дня та є місцем сили й легенд корінних народів. Мандрівка вела їх до невеликого струмка. Серед сухої землі несподівано з'явилась водойма. Прохолодна, тиха, з невеличкими хвильками.
Шш, подивись, хто там у воді. Але будь обережний, він дуже сором'язливий.
Гм, це качка чи бобер?
Це качкодзьоб. Його називають одним із найдивніших створінь у світі. Він ссавець, але відкладає яйця, а ще має дзьоб, як у качки, і плаває краще за будь-яку рибу.
Ого, таких див я точно ще не бачив. Він виглядає ніби з фантастичного мультфільму.
Качкодзьоб – унікальний мешканець Австралії. Він живе лише тут, у водоймах, і є одним із небагатьох ссавців, які відкладають яйця. Його навіть колись вважали жартом, коли про нього вперше розповіли у світі. Качкодзьоб повільно пропливав повз, ніби зовсім не зважав на гостей, а Макс тим часом обернувся до глядача.
А тепер перевіримо, наскільки ти уважний. Хто з цих тварин є ссавцем і відкладає яйця?
Обирай коала, кенгуру, качкодзьоб. Правильно, це качкодзьоб. Цей дивак живе тільки в Австралії, має дзьоб, як у качки, але годує малят молоком, хоча й відкладає яйця. Після тихого струмка дорога вивела мандрівників на простору галявину. І раптом щось пронеслося з шаленою швидкістю, здіймаючи пил.
А, що це було? Це динозавр?
Ні, не динозавр, це ему, найбільший птах Австралії. Він не літає, але зате бігає, як вітер.
Та він же вищий за мене, і, здається, він знову біжить сюди.
Не хвилюйся, ему люблять побігати, але вони абсолютно безпечні. Ну, майже завжди.
Ему – родич страуса, але живе тільки в Австралії. Вони дуже швидкі та мають сильні ноги. Їх легко впізнати по довгій шиї, великих очах і кумедній ході. Після гарячих пісків і веселих пригод на суходолі Дзьобик і Макс нарешті дісталися до узбережжя. Перед ними відкрилася бірюзова безмежність океану. Це був великий бар'єрний риф, найбільша коралова система у світі.
Вау! Я навіть не знав, що існують такі кольори. Рибки, водорості, корали – це як підводна казка.
Усі ці корали – живі істоти. Вони ростуть дуже повільно і утворюють справжнє місто під водою. І, до речі, риф видно навіть із космосу.
А я думав, що найбільше це піраміди, але це ще більше.
Великий бар'єрний риф – найдовша коралова система на планеті. Його довжина – понад дві тисячі триста кілометрів, а в ньому живуть тисячі видів риб, черепах, восьминогів і морських зірок. Коли сонце почало хилитись до заходу, у повітрі раптом залунав глибокий тягучий звук, ніби сама земля заговорила.
Що це за дивний гул? Він ніби пробирає аж до коліс.
Це діджеріду – старовинний інструмент аборигенів. Їм грають уже понад тисяча п'ятсот років. Цей звук – частина душі Австралії.
Ніколи не чув нічого подібного. Мені здається, ніби весь буш почав дихати разом із цим звуком.
Діджеріду виготовляють із евкаліптових стовбурів, які виїли терміти. Його глибоке звучання використовували у ритуалах, танцях і розповідях давніх племен. Поки діджеріду звучав у вечірньому повітрі, Дзьобик замислився,
А з чого ж роблять цей інструмент? Він такий незвичний на вигляд, наче частина природи.
Ну що ж, перевіримо, як добре ви запам'ятали.
з якого дерева виготовляють традиційний діджеріду – пальма, евкаліпт, мангрове дерево. Правильно, з евкаліпта. Стовбур має бути порожнистий всередині, саме тому його й шукають там, де попрацювали терміти. Після пригод у буші, пустелях, лісах і на узбережжі Дзьобик і Макс нарешті дісталися до міста. Вони опинились на жвавій станції, де все гомоніло, блищало і пахло запашними пирогами.
Ого, скільки тут людей, а які гарні будівлі. І так пахне. Чи це пиріжки?
Це Австралія в місті. Тут грають у крикет, їдять м'ясні пайки, а ще кажуть особливе «привіт».
Яке? Що вони кричать одне одному замість «привіт»?
Слухай уважно. G'day, mate.
G'day, mate. Звучить круто, можна я теж спробую?
Гидей – це коротке і дуже дружнє австралійське привітання. Його вимовляють швидко і тепло, так, як тільки вміють тутешні мешканці. Після галасливого міста наші мандрівники звернули на вузьку стежку, що вела до тихої галявини. Там, між камінням і сухим листям, хтось повільно рухався.
Ой, це, це маленький їжачок?
Ні, це ехідна, не плутай, це не їжачок і не дикобраз. Вона належить до дуже рідкісної групи тварин, що відкладають яйця як качкодзьоб.
Та ну, ще одна така, а в неї є дзьоб.
Є довгий носик, яким вона полює на мурашок, а її колючки для захисту від хижаків.
Ехідна – одна з двох сучасних ссавців, які відкладають яйця. Її називають живим динозавром, бо вона майже не змінилась за мільйони років. Чим ближче Дзьобик і Макс наближались до північних регіонів Австралії, тим вологішим і гарячішим ставало повітря. Вони опинились біля тропічного болота. І саме тут щось велике хлюпнуло у воді.
Там щось є, і це точно не рибка.
Не наближайся, це крокодил. У цих місцях живуть солонуватоводні крокодили, найбільші у світі.
Він на нас дивиться і рухається. Дуже повільно, але дуже впевнено.
Це справжній хижак. Він може бути непомітним, аж поки не стане запізно. Тут головне – повага і дистанція.
Австралійські морські крокодили можуть виростати до семи метрів у довжину. Вони живуть і в річках, і в океані, і можуть бути дуже небезпечними, якщо порушити їхню територію. Після зустрічі з крокодилом Макс і Дзьобик згадали: Австралія неймовірна, але буває й небезпечною. Навколо змії, павуки і навіть крокодили.
Деякі тварини тут можуть бути дуже небезпечними. Треба знати, кого краще не чіпати.
Хто з цих австралійських мешканців найнебезпечніший? Павук, змія, крокодил. Правильно, це крокодил. Австралійські морські крокодили – найбільші хижаки на материку. Але й змії, і павуки можуть бути небезпечними. Тож будь уважний, подорожуючи Австралією. Настав час вирушати далі. Дзьобик побував у лісах і пустелях, побачив диких тварин і корали, почув діджеріду та навіть утік від ему. А тепер час прощатися з другом, який показав йому справжню Австралію.
Максе, це була найкраща мандрівка в моєму житті. Я ніколи не забуду ні тебе, ні ці всі чудеса.
І я тебе, друже, пам'ятай, Австралія – це не тільки про кенгуру, це про дух свободи, природи й повагу до всього живого.
Макс махнув лапою на прощання, а Дзьобик випустив у небо хмаринку пари, яка схожа на сердечко. Мандрівка завершилась, але спогади залишаться назавжди. Так завершилась ще одна неймовірна мандрівка. Дзьобик побачив усю різноманітність Австралії – від бушу до океану, від ехідни до крокодила. І тепер настав час пригадати все у веселій пісні.
Австралія — країна чудес, де коала спить під небес, кенгуру стрибає щодня, а качкодзьоб тікає від дня. Їду, їду, не спиняй, разом з Максом вирушай. Пустелі в лісі, у рифах глибоких пригоди чекають на дзьобика Допитливого. Ему бігає, мов вітер в степу, ехідна ховається в колючому сну. Крокодил у воді не дрімай, але з другом Максом усе подолай. Їду, їду, не спиняй, разом з Максом вирушай. Австралія — це просто вау. До нових зустрічей, папах дай і чао. Їду, їду, не спиняй, разом з Максом вирушай. Австралія — це просто вау. До нових зустрічей, папах дай чао. Їду, їду, не спиняй, разом з Максом вирушай. Австралія — це просто вау. До нових зустрічей, папах дай чао. Їду, їду, не спиняй, разом з Максом вирушай.